Початок революції української гідності і свідомості почався в боротьбі за європейські цінності. Який стан співпраці України і Є С на сьогодні, дізнаємось далі у сюжеті.
До Чернівців приїхали представники європроєктів «Інтерньюз Україна», аби поговорити, які нові європейські можливості відкрилися перед нашою державою після останніх політичних подій.
В цій країні люди не просто підтримують європейські цінності, що вони готові за них стояти, мучитися, страждати і навіть помирати. І це для європейців свідомих це повне відкриття. Вони відкрили для себе на карті нашу країну.
Тепер головне для українців не загубитись у вирі нових можливостей, а знати свої права.
Є С погодився відкрити себе, свій ринок до підписання економічної частини, до підписання всієї угоди про асоціацію. Фактично Є С сказав: окей, ми відкриваємося, ми відкриваємо свій ринок перед вами.
Окрім політики і візового режиму, обговорювали і європейську освіту. Анна – випускниця коледжу Європи. Свого часу цей освітній заклад закінчили безліч світових міністрів, колишній президент Європейської комісії і заступник генерального секретаря О О Н. Зараз дівчина займається власними європейськими проектами. У Чернівці приїхала, аби розповісти про європейські перспективи України в освіті. Від міста захоплення не стримує.
Абсолютно європейське, західноєвропейське місто. Я сюди приїжджаю як за кордон. Е, і ну, вся атмосфера така, я знаю, що тут дуже активні люди, люди, які люблять себе, які себе поважають, цінують і люблять свою країну, в якій вони живуть.
Навчатися за кордоном може кожен українець, запевняє Ганна. Перший крок до європейської освіти – це робота над собою. Той час, коли українські студенти – рідкісні гості бібліотек в Європі.
Бібліотека – це таке місце, де всі тусуються, це най, найпрестижніше місце там, знайомства, і де ти зустрічаєшся, дуже багато часу ти проводиш в бібліотеці.
Також освіта для європейця – це інвестиція в майбутнє, тому до навчання ставлення більш ніж відповідальне.
Викладач хотів закінчити раніше, а студенти казали: ні, ми вам заплатили за ваш час, будь ласка, заверште його до кінця, тому що це наші гроші, це наше знання, це наше майбутнє.
Представники європейських проєктів запевнили, євроінтеграція повинна бути не метою, а засобом досягнення благополуччя в Україні. У цьому Є С може лише допомогти, але головні кроки для побудови успішної держави Україна повинна зробити сама.